Привіт! Мене звати Марина, і сьогодні я проведу тебе афірмаціями на довіру. Ти можеш повторювати їх вголос, про себе чи просто слухати. Іноді нам здається, що без нашого постійного контролю все розвалиться, що тільки ми можемо зробити все добре, тільки ми знаємо, як найкраще, і все має бути по-нашому. І якщо трапляється щось, чого ми не планували, це миттєво вибиває нас з нашого стану та настрою, тривожність всередині нас росте, а стрес стає хронічним. Насправді ж так не має бути. Твоя душа нічого не боїться і ніколи не тривожиться, бо вона вже все знає. І вона сама обрала цей шлях, ці обставини та ці життєві ситуації. Тож довіряй їй і довіряй своїй стежці. Пам'ятай, тебе завжди підтримують і ти під захистом. Повторюй за мною. Все завжди спрацьовує найкращим для мене та інших чином. Життя дивує мене найліпшими сценаріями, і я вірю йому. Я відпускаю бажання контролювати все. Я в тотальній довірі. Мене ведуть і підтримують на кожному етапі мого життя. Моя сила в моєму розслабленні. Я сама створюю свій стан. Я сама обираю свій настрій. Я роблю все від мене можливе, а решту довіряю вищим силам. Успіх та вдача завжди мене супроводжують у кожній справі. Я магніт для найкращих умов, подій, людей та можливостей. Я притягую нові чудеса щодня. Я магічна, і мій магічний вплив постійно росте. Моя задача – піклуватися про себе та свій стан, а моє життя попіклується про мене.
Я обираю йти за покликом душі. Я обираю довіряти своїм відчуттям. Я обираю слухати своє тіло. Всі відповіді вже є всередині мене, тому мені не потрібно тривожитись, переживати чи щось доказувати. Я знаю себе і я вірю собі. І я вірю своєму шляху. Я вірю життю. І я вірю світу навколо себе. Я відчуваю всім серцем, що я вже на шляху до своїх мрій. І мої мрії на своєму шляху до мене. Нехай все здійсниться найкращим чином, на благо мені та іншим. Адже світ завжди піклується про мене. І я це бачу, ціную і вдячна. Зараз можна ще трохи посидіти в цьому стані, увібрати в себе всі ці слова, пропустити їх через себе і повторювати щодня для того, щоб відпускати зайву тривожність, відпускати зайвий контроль, ставати дедалі більш розслабленою і довіряти Всесвіту навколо себе. Дякую тобі за цю практику. Ти завжди можеш повернутися сюди, у своє безпечне місце, у безпечний простір і повторити ці слова. Пам'ятай, твій стан первинний, з нього все починається.